Вітаю, друзі! З вами Наталія Руда. Енергії сьогоднішнього дня я записала, з вами поділилася. І що хочу сказати. Сьогоднішній день, він такий день внутрішньої сили. День, що аж не хочеться розмовляти. Ну, це вже вам не дивно з мене. Я часто люблю мовчати. А це гуляю біля таких могутніх дерев. Природа така священна. І тепер вона нас гармонізує, зцілює, оновлює, дає силу, напитує, забирає з нас втому. На природі відчуваєш такий незвіданий спокій. І вона вся слухає, вся жива, вся дихає, все дихає в унісон. Ці мушки, комарі не кусаються, до речі. Такий трепетний дуже стан сьогодні, зародження чогось нового. Та, ніби як зародження, але яке вже в потенціалі, воно вже там розвивається, лише ми його ще не бачимо.
Такі енергії люблячі. І що від землі, а що з неба, йде така любов, ніби нас, ну так собі уявіть, що або великі крила ангела нас обіймають, або родова система так нам силу дає величезну, таку міцну. Все дивиться за нами, все дивиться за нашими виборами. Чи ми вибираємо себе, чи ми вибираємо любов, чи ми робимо те, що внутрішні імпульси маємо, чи ми відкладаємо, відкладаємо, все відкладаємо, чи ми десь сильно біжимо і поспішаємо, тому що такий час. От ми пишемо писанки, і писанка нас так дуже гармонізує. Вона несе силу, несе міць, несе спокій, гармонію життя. Сьогодні ми будемо писати писанки. Це я перед цим сакральним дійством пішла пройтися, подихати, набратися енергії, злитися з природою. Бо це дуже відповідально. Все, що ми творимо, все, що ми робимо, все, що ми говоримо, ділимося, все в цім світі ми робимо лише для себе. Все нам і вертається. І що тут думати, гадати? Треба робити те, що маємо робити, те, що нам ідуть підказки, такі внутрішні. Хоч страшно. Страшно буде обов'язково, бо там, де є велика сила, там, де є у нас великі такі можливості, великі такі пласти, там буде дуже страшно. Ми будемо відкладати, відкладати, ми будемо займатися якоюсь іншою роботою, але не будемо робити те, що нам кричить уже так дух, те, що нам каже. Так що ідіть на природу, пізнавайте себе, бо за вас це ніхто не зробить. Ідіть хоч на пару хвилин Можете зробити це таку традицію кожного дня і побачити в своєму житті такий не ковток, а побачити у своєму житті, ви побачите цілий такий енергетичний, потужний пласт суто часу для вас, суто для пізнання, для спілкування з природою, для обіймання з деревами, хто хоче. До речі, кожен собі своє дерево сам обирає. Так що от так, якось спокійно, спокійно все визріває. Ніяких хвилювань. Так. І, до речі, діліться своїми думками, інсайтами, чи вам щось допомагають ці відео, чи вам надихають, чи ви якось відчуваєте оцю гармонію. Мені дуже цікаво і важливо для того, щоб мені подобається знімати для вас. Чесно, мені подобається знімати, і я буду знімати, якщо буде зворотній зв'язок, якщо будуть коментарі, буде підтримка. Поділюся з вами своїм цікавим шляхом. Все, бувайте! Гарного вам дня! З вами була я, Наталія Руда, дослідниця життя.